Фінальний поєдинок у вазі до 82 кілограмів. Перепрошую. Альберт Мкртичян проти Романа Черняха. Категорія до 82 кілограмів. Обидва цікаві борці. Чернях представляє... Так, я вже запутався. Чернях Білу Церкву Київської області. Альберт Мкртичян представляє Одесу. Альберт Мкртичян є і Роман Чернях є кандидатами в майстри спорту України. До речі, переможець отримає звання майстер спорту України, переможець турніру Ворка. Це є майстерський турнір. Тому це, до речі, напевно, перший фінал, де змагаються два кандидата в майстри. Переможцями сьогодні, я так, наскільки встигав спостерігати, ставали переважно майстри спорту. А от комусь із цих хлопців сьогодні пощастить здобути звання майстра спорту України. Фінальний поєдинок у вазі до 82 кілограмів. Першим бал здобуває Мкртичян. Що зможе він зробити в партері, ми зараз з вами побачимо. Захват бере Мкртичян. Швидше, швидше, захват, не той захват взяв Мкртичян, щоб провести атаку. Євген Петров піднімає борців в стійку. Швидше треба знаходити захват і приймати рішення. Боротьба продовжується в стійці. Мкртичян попереду. Рівна сутичка, рівний початок. Ми бачимо, що в партері Мкртичян шанс свій втратив. І зараз важливо, і весь час Чернях підтискає. Теж дуже важливо іти вперед, весь час змушувати суперника відступати. Щось подібне намагається Чернях зробити, наскільки йому це вдається, наскільки це можливо. Тому що це силове протистояння, особливо на початку, воно забирає дуже багато сил, дуже багато енергії, дуже багато, як то кажуть, ресурсів. І Тому ми ще раз наголошуємо, що греко-римська боротьба – це мікс, це спорт, який включає і силу, і техніку, і дух, і витривалість. Все, як то кажуть, в одному. Ти можеш бути сильним, але якщо ти не дихаєш, ти не зможеш перемогти. Ти можеш бути дуже технічним, але якщо тобі не бракує сили, ти не зможеш реалізувати свою майстерність. І так, будь-чого, якщо торкнешся, все має значення. Тому хлопці формуються, хлопці зростають в чомусь ще щось у них, можливо, відстає, але принаймні вони знають і розуміють, на що слід звернути увагу. Тому ми просто зараз дивимося, хтось, Петро Шафранський нас здивував, Владислав Левчук, можна справедливо сказати, це відкриття цих змагань. Дуже гарно боровся Євген Поковба на цьому турнірі. І Василь Мишанич, звісно, видав яскраву боротьбу. Багато хороших поєдинків. Поки що складно нам передбачити результат цієї сутички. Мкртичян попереду, Чернях поступається, але зрозуміло, що зараз в другому періоді треба робити дію, треба йти на загострення, ризикувати. Не те, щоб навіть ризикувати, а шукати захват, намагатися провести атак. Чернях це розуміє, це знає. Просмикати, бачимо, Мкртичяна не так легко. Мкртичян гарно стоїть на ногах. Не так легко Черняху вивести Мкртичяна з рівноваги. Він намагається це зробити, але на Мкртичяна це не має особливого впливу. Він захищається рівно, хоча все, що може, робить Роман Чернях, щоб вибороти бал за активність. Потрібно боротися. Підворот. Не було захвату, зрив. Вже просто на емоціях зробив цей підворот борець з Одеси, дія не пройшла. І знову все треба починати спочатку. Потрібно атакувати. Можливо, дійсно помічають судді, що зупинився Мкртичян, і відразу він отримує це зауваження і рахунок рівняє Роман Чернях 1-1. Тепер партер. Треба робити дію, знайти захват і зробити дію. Причому робити це потрібно швидко, негайно, стрімко і впевнено. Бере захват Чернях, легко проходить накат. На 2 бали у виконанні борця з Київської області. В стійку борці підводяться, 2 бали зараховано. Отже, 1-3.
Рахунок 1-3. Чернях перемагає. Хвилюється Григорій Житовоз. Я чую постійно підказки зі сторони від Георгія Цонкова, тренера з Одеси, який переживає за Альберта Мкртичяна. Але от сталося те, що ми вже не раз бачили саме на цьому турнірі. Початок хороший, яскравий початок поєдинку не завжди гарантує хороше продовження. Щось відбувається, борці втрачають концентрацію, борці втрачають силу. І вже я бачу по рухам, уповільнюються рухи Мкртичяна, йому складніше, дедалі складніше тримати високий темп, який нав'язує йому Чернях, і він починає збавляти оберти. Отут зараз спроба від Мкртичяна на характері, вже просто на межі сил. Він все, що може, старається зробити, аби переломити боротьбу, але Чернях вистояв, перетерпіти. Боротьба характерів. Зараз ми бачимо на турнірі пам'яті Євгена Ворка. Переможе той, хто переможе себе. Дивляться Чернях на час. Рахунок 1-3. Цей накат в партері подарував Черняху перевагу. І він на цьому не зупиняється. Молодець Роман Чернях старається тримати темп, не дає можливості перевести подих своєму опоненту. Друзі, я бачу, що, здається, можливо, потужність інтернету не дає яскравої, якісної картинки. Ми перепрошуємо за цю технічні моменти. Але бачимо, що поступається Мкртичян, і він навіть уже не готовий. На заключних секундах в нього просто вже закінчується, в прямому сенсі закінчується пальне, і він не може продовжувати боротьбу. Роман Чернях, отже, здобуває звання чемпіона всеукраїнського 10-го ювілейного турніру з греко-римської боротьби, присвяченого пам'яті Євгена Ворка.